They call me a god.
Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім 10 цікавих фактів про одного з найдобріших та найхаризматичніших акторів Голлівуду Кіану Рівза. Кіану Рівз народився у столиці Лівану Бейруті в родині англійки та уроженця Гаваїв. По батьківській лінії у Рівза є ірландське, португальське, гавайське і навіть китайське коріння. Ім'я Кіану з гавайської мови перекладається як «прохолодний вітер над горами». Через незвичайне ім'я на самому початку акторської кар'єри Рівз навіть подумував взяти собі псевдонім. У 1994 році Рівз знявся в головній ролі у бойовику «Швидкість», яка принесла йому популярність та перший великий гонорар. Однак, коли йому запропонували зіграти у сиквелі, Кіану відхилив вигідну пропозицію у розмірі 14 мільйонів доларів, вважаючи за краще знятися у картині «Адвокат диявола» разом з Аль Пачіно та Шарліз Терон. В результаті кінокомпанія 20th Century Fox 10 років не запрошувала Кіану до своїх проєктів. До речі, актор погодився на заниження власної зарплатні заради залучення до фільму Аль Пачіно. Те саме він зробив і в «Дублерах» заради участі Джина Хекмана. За участь в трилогії «Матриця» Кіану заробив 114 мільйонів доларів, 80 з яких роздав членам знімальної групи та рядовим співробітникам, які працювали над франшизою. Зокрема, після зйомок фільму «Матриця. Перезавантаження» Рівз подарував 12 каскадерам нові мотоцикли Харлі Девідсон. До речі, спочатку брати Вачовські бачили в ролі Нео Джонні Деппа, а студія Warner Bros. Взагалі хотіла запросити Бреда Піта, проте вибір зупинився саме на Кіану. Незважаючи на те, що капітал актора оцінюється приблизно в 300 мільйонів доларів, свій перший будинок він купив у віці 39 років. Кіану також має квартиру в районі Центрального парка в Нью-Йорку. До цього Рівз жив у готелях, найулюбленішим з яких був Шато Мармон у Лос-Анджелесі. Єдина річ, на яку актор не шкодує коштів для себе, це мотоцикли, яких у нього аж три, хоча Кіану неодноразово був помічений і в громадському транспорті. На початку 90-х років Рівз захопився музикою. Він був басистом та бек-вокалістом у гранж-групі Dogstar. Щоправда, коли їх запросили на один із фестивалів під назвою Metal Fest, гурт освистали, бо той грав не таку важку музику, як усі інші. Кіану згадував, що натовп кидав у них банки та кричав «відстій», проте це його не засмутило, а розсмішило. Dogstar навіть випустив два альбоми, проте потім Кіану покинув колектив через свій щільний графік зйомок.
Незважаючи на професію, максимально пов'язану з публічністю, актор не любить галасливих компаній, віддаючи перевагу самотності. Люди ж, які знають Рівза, кажуть, що він є дуже тактовним та вічливим. Він не ділить людей за їхнім соціальним станом та запам'ятовує імена всіх, з ким йому доводиться працювати. Крім того, одного разу Рівз зробив одному з декораторів фільму розкішний різдвяний подарунок. Дізнавшись про те, що чоловік має сімейні проблеми, Кіану вручив йому премію в розмірі 20 тисяч доларів. Фанати актора оголосили 15 червня неофіційним днем підняття настрою Кіану Рівзу. Таке жартівливе свято з'явилося після того, як до інтернету потрапили фотографії сумного Кіану, який поїдає сендвіч на лавці. До того ж, у світі існує рух під назвою Код Кіану. Послідовники цього руху вважають, що, вивчивши фільми Рівза, можна дізнатися про приховані таємні сили, які контролюють наш світ. Засновник теорії проводить паралелі між філософськими концепціями та символікою найбільш знакових картин актора, таких як «Матриця», «Адвокат диявола» та «Костянтин». Його дослідження припускають, що є невидимі сторони нашої дійсності, які контролюють наше життя. Про свої духовні переконання Кіану говорить дуже стримано, наголошуючи, що це дуже особисте. В свій час вважалося, що Кіану буддист, проте сам актор говорить, що відчуває великий інтерес та повагу до буддизму, проте не знайшов у ньому притулку. Згідно з іншою поширеною думкою, Рівз є атеїстом, проте і цю теорію Кіану спростував, неодноразово згадуючи в інтерв'ю про те, що не виключає існування Бога чи інших вищих сил. Коли Кіану запитали про життя після смерті, він відповів: «Я знаю, що ті, хто любить нас, будуть за нами сумувати». Рівз є одним із найщедріших голлівудських акторів, які виділяють великі суми на пожертвування. І хоча Кіану не афішує своїх добрих справ, він і не приховує, що займається благодійністю. Так відомо, що актор підтримує ПЕТУ, американську організацію, яка відстоює права тварин, фонд Sick Kids, педіатричну дослідницьку лікарню та Stand Up to Cancer, благодійну програму, націлену на залучення грошей для дослідження онкологічних захворювань. Разом з цим Кіану утворив фонд боротьби з раком, якому переказує великі суми грошей. Незважаючи на те, що за свою кар'єру Рівз знявся у понад 70 фільмах, він ні разу не був номінований на жодну серйозну кінонагороду. Лише в 2005 році удостоївся зірки на Голлівудській алеї слави. До речі, зі студії мистецтв, в якій Кіану навчався акторському ремеслу, його відрахували з формулюванням за непокірність. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!